Я теж встигла урвати цю легендарну колаборацію Золотисті та Монобанк. Аж дві упаковки. А дві тому, що одну з них я подарую комусь із вас, тому додивіться до кінця відео. Вони зробили чіпси зі смаком чорної ікри. В одній коробці 4 упаковки. Коштувало це 160 гривень. А також, як завжди, в наборі йде ось такий тематичний стікер-пак. Це одні з моїх улюблених чипсів дитинства, і я навіть зараз іноді їх купую. Це як сухарики з ікрою з дитинства. Це так смачно. Хто любив флінт з ікрою? Блін, це дуже смачно, дуже схоже. До речі, на упаковочці ще є таємний QR, який дає скін в монобанку. Другу коробочку я купила для того, щоб вам подарувати, хоча вже цього не хочу після того, як я їх скуштувала. Але що ж поробиш? Я її подарую комусь із тих, хто залишить коментар під цим відео в Тіктоці та в Інстаграмі. Потрібно написати, чому саме вам я маю подарувати цю коробочку з чипсами. І я буду все читати і оберу той коментар, який мені буде більше імпонувати. А результати будуть в моєму інстаграмі 1 грудня в сторіс.